Вітаю вас, друзі! Важко збагнути, але Кремль продовжує корчити гарну міну при поганій грі і максимально блефує. Адже саме тоді, коли і міжнародні ЗМІ пишуть про те, що російський наступ завершується, що Збройні сили України зупинили наступ, який тривав рік, глава російського ем зе есу Лавров сьогодні висунув умову для припинення вогню. Він заявив про те, що Російська Федерація припинить бойові дії в Україні лише тоді, коли результат перемовин її влаштує, і коли так звані цілі ес ве о будуть досягнуті. Такі вимоги від Кремля вустами Лаврова, які безумовно є ультиматумом, саме сьогодні, до речі, в день третьої річниці повномасштабного вторгнення, виглядають як мінімум дивними. Тому що одна справа, коли в минулому році, чотирнадцятого червня, Путін озвучував свій ультиматум, і тоді ще були ресурси окупаційної армії на декілька місяців постійного наступу, а зовсім інша справа – це ситуація на полі бою саме сьогодні. Так, окупанти ще продовжують наступальні та штурмові дії, але кількість атак та їх, що найголовніше, результативність значно знизилася. Згідно повідомлення від нашого Генштабу, за попередню добу найбільшу кількість боїв зафіксували на Покровському напрямку та на Курщині, і загалом на фронті відбулося дев'яносто шість бойових зіткнень. В цілому, щодо ситуації на полі бою, є сьогодні аналітика від Машовця, від відомого нашого військового експерта, який пише прямо, що на даний момент на цілій низці операційних напрямків, що вважаються основними для так званого стратегічного наступу супротивника, його атакуючі штурмові дії, хоч і продовжуються, але значно просіли, як у темпах, так і в результативності. По суті, все знову зійшло на окремі бої за половину посадки, за пару розбитих хат на хуторі або два-три кістяки колишніх багатоповерхівок. В цілому вони ще повзуть, але все повільніше та повільніше. Крім того, Кремль зараз не в тому положенні, щоб з пташиної високості в ультимативній формі диктувати умови. І я кажу не лише про те, що російський наступ уповільнився, що він фактично завершується, а й про ситуацію на Курщині. І недарма вчора головнокомандувач зе ес у Сирський повідомив, що Курська операція не втратила свого значення і через шість місяців. І якщо Кремль не може звільнити частину Курської області уже понад півроку, то Лаврову, очевидно, потрібно було б хоча б підбирати слова, щоб не виглядати безглуздо. Однак, незважаючи на те, що сьогоднішні заяви і ультимативні вимоги з Кремля безумовно є блефом, Водночас вони є підвищенням ставок на тлі перемовин зі Сполученими Штатами Америки. І крім цих заяв, ультиматумів, Кремль сьогодні ще підвищив ставки перемовинами Путіна і Сі Цзіньпіна. І тут, що цікаво, сьогодні російські ЗМІ повідомили про перемовини Сі Цзіньпіна і Путіна, про телефонну розмову, але вони послалися не на Кремль, а послалися на центральне телебачення Китаю. Тобто російські пропагандисти дізнаються про перемовини Путіна і лідера Китаю з китайських ЗМІ. Хоча чому тут дивуватися, якщо Російська Федерація фактично перетворилася на васала Китайської Народної Республіки. Про що була ця телефонна розмова? Ми можемо лише припускати, адже ні Пекін, ні Москва справжніх деталей не розкриють. Проте щодо загалом того, чи змінилася позиція Китайської Народної Республіки щодо російсько-української війни, це питання хоч і відкрите, зважаючи на перемовини адміністрації Трампа з Китаєм, але вчора президент України Зеленський сказав прямо, що Китай лише робить гучні заяви щодо миру, лише на словах виступає за мир, а практичних дій ніяких не вчиняє. Однак на тлі геополітичного протистояння між Сполученими Штатами Америки і Китайською Народною Республікою, яке буде посилюватися, зважаючи на обіцянки Трампа підвищити мита і, відповідно, будуть торгові війни, Китай буде вимушений зближуватися з Європою. А Європа хоче завершення війни і справедливого завершення війни. Тому тут такі можливі варіанти. Щодо перемовин між США та Р Ф. Сьогодні пролунало декілька заяв, насамперед від речника Путіна Пєскова, який прокоментував вчорашню заяву Трампа, вірніше не Трампа, а прес-секретарки Білого дому, про те, що буцімто уже на цьому тижні завершиться війна. І Пєсков сказав, що він про це нічого не знає, не володіє такою інформацією і про завершення війни говорити зарано. Але Пєсков зазначив, що Кремль бачить намагання США розібратися в так званих першопричинах конфлікту, і додав, що на цьому тижні таки будуть зустрічі представників США та Р Ф, але на рівні експертів. Рівень експертів – це зовсім не той рівень, якого би хотів президент США Трамп. Він взагалі хотів би зустрітися з Путіним. І я хочу нагадати, що три дні тому було повідомлення в міжнародних ЗМІ про те, що у Швейцарії ще до вступу Трампа на посаду президента США росіяни-американці відкрили таємний канал переговорів і провели кілька зустрічей.
Ці перемовини на рівні фактично спецслужб, їх представників, і це лише початковий етап перемовин. А вже в Саудівській Аравії вісімнадцятого лютого був перший етап перемовин на високому рівні, і зараз Кремль, щоб Трамп сильно не ображався, давайте знову будемо проводити перемовини на рівні так званих експертів. А тим часом лунають гучні заяви зі США, з адміністрації Білого дому. Радник президента США з питань національної безпеки назвав Трампа так званим президентом миру. В свою чергу гучні заяви зробив і Віткофф, спецпосланник Трампа у Росії, який повідомив, що Сполучені Штати Америки близькі до мирної домовленості щодо війни в Україні і що сторони повинні йти на поступки. Також він зазначив, що так звані Стамбульські угоди нібито можуть стати орієнтиром для укладення мирної угоди між Україною та Росією. Цікаво, що міністр закордонних справ Р Ф Лавров сьогодні також заявив, що так звані стамбульські домовленості нібито можуть стати основою для миру. І тут я хочу зазначити, що раніше президент України Зеленський підкреслював, що ніяких стамбульських так званих домовленостей не існує. Дійсно, були перемовини в березні-квітні дві тисячі двадцять другого року України та Росії як в Білорусі, так і в Туреччині. Але, за словами Зеленського, Україні просто кожен раз з Кремля приносили чергові версії ультиматумів. І щоб ці ультиматуми перетворились в якусь угоду чи тим більше домовленості, мають бути підписи. Но Україна взагалі нічого не підписувала. Тому, коли Кремль кричить про те, що буцімто є якісь домовленості, що буцімто є якась угода, Україна нічого взагалі не підписувала, нічого немає. Кремль постійно озвучує ультиматуми, то що це? Начебто домовленості. І, зокрема, той ультиматум, який Путін озвучив чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, це ж те саме було. Він також тоді кричав, що давайте будемо домовлятися, начебто на базі стамбульських домовленостей. І тут треба пояснити, що хоче Москва. Вона хоче, щоб на безпосередніх перемовинах між Україною та Р Ф Кремль спустив українській делегації ультиматум путінський з конкретними пунктами. Наприклад, пункт один – скорочення української армії. І далі давайте будемо домовлятися, наскільки українську армію потрібно скоротити. Зазначу, що у квітні дві тисячі двадцять другого року Москва виступала категорично проти, щоб в Україні була армія більша, ніж п'ятдесят тисяч військовослужбовців, щоб таким чином Україна залишилася без армії, беззахисною. І тут одразу пункт другий – це те, що Україна не має права вступати в НАТО і також не має права вступати у військові союзи, у різні блоки з країнами Заходу. Таким чином, це просто відкладена війна. І далі вже йдуть наступні пункти, але немає про що говорити.
Підкреслюю, що цей путінський ультиматум, який Москва називає буцімто стамбульськими домовленостями, є насправді капітуляцією України. І Україна таке підписувати не буде. Ми воювали три роки, ми стримували повномасштабну агресію, нанесли величезних втрат російській окупаційній армії. Зараз ситуація на фронті хоч ще й не до кінця стабілізована, але значно легша, чим було ще декілька тижнів тому. Ніяких проривів фронту немає, ніяких стратегічних успіхів у Кремля немає. І про що мова? Яка капітуляція? Але США, в першу чергу президент Трамп, дуже хоче пришвидшити події, дуже хоче, щоб була пошвидше мирна угода. І, до речі, є заява від спецпосланця Трампа про те, що американські компанії зможуть вести бізнес на Р Ф, якщо вона буде. Тобто Америці вигідна ця угода. І не дарма три дні тому Путін доручив уряду готуватися до повернення західних компаній на ринок Р Ф. Але Україні це точно не потрібно. Ми воюємо за свою незалежність і далі стримуємо агресора. А підписувати зараз капітуляцію на це президент України Зеленський і загалом наше вище військово-політичне керівництво точно не піде. Цікаво, що сам Путін, ще не пішовши на жодні поступки, не припинивши бойові дії, активно користується тим, що Сполучені Штати Америки різко змінили риторику, що тепер його не називають військовим злочинцем, що тепер буцімто Російська Федерація не є країною-агресором, а буцімто лише учасником конфлікту. І сьогодні Пєсков повідомив, що Путін почав інформувати закордонних партнерів про контакти з США, що нібито тепер Путін вже не в ізоляції, що начебто він вже рукопожатний. Варто підкреслити, що президент України Зеленський попереджав, що саме так і буде, що Путін буде користатися можливостями і всіляко намагатися вирватися з міжнародної ізоляції. І саме це ми зараз бачимо. Але цілком можливо, і про це кажуть деякі експерти, що буцімто Трамп хоче провернути свою многоходовочку, що він нібито робить це спеціально, що він хоче затягнути Росію за стіл перемовин, і що потім він переграє Путіна. Різні є теорії, багато є гучних заяв, і Кремль також це розуміє. І, до речі, сьогодні на Росії натякнули, що знову можуть почати війну після перемир'я. Є заява від заступника Лаврова Рябкова, який заявив про те, що перемир'я в Україні без усунення так званих першопричин загрожує важкими наслідками, тобто повторним вторгненням. Зважаючи на це, для України зараз питання номер один – це реальні гарантії безпеки, які станом на сьогодні просто неможливі без залучення у тій чи іншій мірі Сполучених Штатів Америки.
Як ми знаємо, зараз є певний конфлікт, ми знаємо претензії зі США, насамперед від Трампа, від членів його адміністрації, вимоги, щоб Україна підписала договір про корисні копалини. І тут Україна вимушена маневрувати, тому що згідно тих повідомлень, які були у ЗМІ, цей договір був кабальним для України. І вчора, до речі, були заяви від президента України, який казав прямо, що він таке не підпише, щоб десять поколінь українців віддавали борги, які Україна не визнає. Але вчора було повідомлення про те, що керівник Офісу президента та міністр економіки України вирушили на переговори зі США. А сьогодні з'явилось повідомлення від Стефанішиної, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, яка написала таке, що команди України та США знаходяться на завершальній стадії переговорів щодо угоди про мінерали. Перемовини пройшли дуже конструктивно, майже всі ключові деталі узгоджені. Ми зобов'язуємося швидко все завершити, щоб підготувати документ до підписання. Ми сподіваємося, що лідери США та України якнайшвидше підпишуть і схвалять його у Вашингтоні, щоб продемонструвати нашу відданість на десятиліття вперед. Кажу прямо, що Україна має підписати хоч якусь, хоч символічну угоду, якийсь меморандум, адже інакше це дуже сильно вдарить по Трампу, по його іміджу, а ми зараз дуже сильно залежимо від Сполучених Штатів Америки і навіть від того, щоб просто мати дозвіл купувати у них зброю. І тут ми бачимо такий поворот від України, що Україна хоче, щоб підписання цієї угоди було у Вашингтоні, що пройшли перемовини між Зеленським і Трампом, і це для нас було б добре, щоб ми всі питання обговорили, щоб була спільна позиція. Тому очікуємо таких новин. І я хочу наголосити, що я не вірю в те, що президент України Зеленський і загалом наше керівництво підпише невигідну угоду. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.